За кілька днів до сорок шостої позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради депутати активно працювали в постійних комісіях. Усі п'ять профільних комісій зібрались, аби розглянути порядок денний та заслухати доповіді щодо понад семи десятків питань, що виносяться на пленарне засідання. Одним з ключових питань стало внесення змін до бюджету громади. Депутати детально вивчили нові фінансові розподіли, спрямовані на актуальні потреби міста від комунальної сфери до соціальних програм.
В цілому у нас на перше вересня у нас перевиконання бюджету п'ять мільйонів двісті. Пропонуємо зробити коригування між тими податками, де у нас значний плюс і де мінус, ну, відкоригувати, щоб більш-менш був у нас красивий бюджет. Це що стосується місцевих податків і зборів. Що стосується субвенцій. У нас надійшла субвенція сто чотири тисячі додатково на облаштування, на інвестиційний проект на облаштування безпечних умов у закладах. Це, коротше, на ліцей «Лідер», щоб я коротко так говорила.
М, А от кого субвенция?
Обласний бюджет. шістсот двадцять одна тисяча на доплати працівникам закладів освіти педагогічним. Це на е, літній період було. Чекаємо ще субвенцію на вересень, грудень, але поки що <clears throat> нема підписаної постанови.
Також був заслуханий бюджетний звіт за перше півріччя. На сьогодні найбільшим боржником залишається порт.
В першу чергу це йде заборгованість по заробітній платі, вони зараз розпочнуть платити, вони хочуть погасити всю заборгованість. Ну там десь близько півтора мільйона нам впаде від податку на доходи з фізичних осіб.
П Д Ф О.
Да, від тої зарплати держбюджет і місцевий бюджет.
І тридцять п'ять мільйонів це.
Місцевий бюджет.
Голова комісії з питань житлово-комунального господарства Олександр Морозов ініціював важливу пропозицію – налагодити постійну взаємодію депутатів з поліцейським офіцером громади.
І ми повинні знати, якщо є скорочений путь, шлях до е, поліції через офіцера громади, тобто ми можемо звертатися до нього і, і е, відпрацьовувати це сумісно з офіцером громади.
Это вообще логично, да, да. И вы, я.
Як депутати, ми можемо е, знати там номер телефону, чи е, там одного чи іншого, там скільки їх є, номера телефонів. Якщо е, потрібно там десь звернутися, щоб не турбувати там цілий райвідділ, ми можемо е, з ними працювати, відпрацьовувати всі ці питання.
На сесію виноситься чимало питань – від затвердження нової редакції програми «Спорт для всіх» до безоплатного прийняття гуманітарної допомоги, участі в державних і міжнародних програмах, поділу земельних ділянок, погодження актів списання, закріплення майна за підприємствами та зміни до освітніх та соціальних програм.
В цьому році ми маємо змінити статут закладу загальної середньої освіти номер сім. Зокрема, він буде відповідно до чинного закону про загальну середню освіту мати тип гімназія за номером сім.
Ну, а далі ми вже внесли адресу, як сьогодні вимагає чинне законодавство, Білгород-Дністровського району додали. Тобто ті зміни такі не суттєві, суттєвий тип закладу. Тобто сьогодні у нас в мережі закладів загальної середньої освіти буде одна початкова школа, початкова е, школа імені Сільви Олександрівни Морозової. У нас буде п'ять гімназій, у нас два ліцеї.
Депутати заслуховували фахові доповіді, ставили уточнюючі запитання та активно дискутували. Такий формат дозволяє максимально підготуватись до сесії, щоб на пленарному засіданні ухвалювати зважені рішення без зайвих затримок.
Проект рішення щодо е, змін в охороні в програмі охорони здоров'я населення. Даною програмою е, передбачено зменшення е, за рахунок зменшення кількості декларантів та надання е, виробів дитя, медичних виробів, дитячого харчування у вигляді гуманітарної благодійної допомоги та державними коштами е, передбачено зменшення обсягів фінансування по програмі. Е, гроші ми не просимо, е, приводимо у відповідність цифри, які потім до звітності будуть нам дуже важливі.
Депутатський корпус підходить до роботи на позачерговій сесії у повній готовності. Попередній аналіз, рекомендації комісій і обговорення в робочому форматі дозволяють приймати виважені рішення вже безпосередньо під час голосування. Сама ж сесія відбудеться вісімнадцятого вересня у сесійній залі міської ради. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.